Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матч Шахтаря з лівим берегом, чи підпише Динамо новачка цієї зими, коли буде відомий вирок Мудрику та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з останнього матчу вісімнадцятого туру У П Л, де Шахтар переміг лівий берег з мінімальним рахунком один нуль. Багато хто з колег писав про те, що цей поєдинок повинен був бути для Шахтаря легкою прогулянкою, і тут вони просто зобов'язані спокійно перемагати з великим рахунком і забирати там свої три бали. Але я був впевнений, що цей матч буде так само важкий, як і у першому колі, коли Шахтар ледве-ледве виграв один нуль. Тоді, до речі, були питання ще до офсайду. Можливо, якщо б його зафіксували, то зіграли б тоді у суху нічию. Цього разу з моментами у Шахтаря було краще, однак з реалізацією було все погано. Перед початком поєдинку, коли я побачив стартові склади Шахтаря, побачивши Ласіна Траоре, я зрозумів, що це головна надія лівого берега. Бо нападник гірників в останній час показує слабкий футбол, і від нього я взагалі нічого не чекаю. Я дуже впевнений, що влітку його точно кудись продадуть. І в цілому воно так і було, він змарнував декілька непоганих нагод, він змарнував декілька непоганих передач і так далі. Тому, звичайно, що навіть, напевно, Као Еліас, який нещодавно приєднався до Шахтаря, ще не адаптований, не звик там до клімату, до команди, напевно, зіграв би краще, якщо б вийшов у старті. Також варто відзначити, що і у лівого берега були моменти, тому що в першому колі для них це взагалі було розкіш, ну а тут десь три моменти, де, наприклад, Сухоручко виходив віч-навіч і, ну, поганенько пробив, а міг і забивати гол. Олег Синиця влучив у поперечку, тому могли спокійно виходити вперед, садитися повністю на свої ворота у стилі автобусу і могли б спокійно навіть перемагати в цьому поєдинку. До речі, що стосується захисту донецького Шахтаря, то ми бачили, як лівий берег міг цим скористатися, і якщо вони не скористалися, то, звичайно, цим скористається точно Олександрія, де більше кваліфікованих гравців, таких як Безерра, Філіппов, Теді Цара. І, можливо, в наступному турі ми побачимо повторення матчу, який відбувся в Олександрії, коли містяни перемогли з рахунком чотири три. При тому, що цей поєдинок буде дуже ключовим, його можна назвати за шість очок, за боротьбу за друге місце. До того ж, гірникам важливо перемагати, щоб продовжувати мати можливість боротися за чемпіонство, бо втратять зараз очки, звичайно, Динамо ще збільшить, і навіть потім перемога над Динамо не допоможе їм їх якось перегнати. Хоча насправді, якщо Шахтар посяде третє місце, для них це не буде катастрофою в тому плані, що вони Ну, наприклад, можуть виграти Кубок України і таким чином будуть грати у Лізі Європи. Тому в цьому плані третє місце – це не прям щось жахливе. У підсумку Шахтар таки дотиснув лівий берег, моментів було достатньо, замін було достатньо, щоб це зробити і освіжити гру проти лівого берега. Тому вони і перемогли з мінімальним рахунком один нуль. Але, звичайно, з грою є проблеми і з Олександрією буде важко. До речі, що стосується підопічних Віталія Первака, то вони мені відносно сподобались. Якщо вони будуть більш агресивними, то ну, вони зможуть показувати більш якісну гру, забивати більше голів, тому що все ж таки агресія – це дуже важливий такий момент у футболі. Якщо футболісти вірять в себе і це використовують, то завдяки цьому можна перемагати. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я швидше та частіше додаю новини про український футбол. Як от, наприклад, те, що Сан-Паулу та Корінтіанс цікавились Егіналдо, однак Шахтар відмовився. А також там багато інших цікавих новин. Тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Трансфер болівійського вінгера Сантоса Мігеліто в «Динамо» на межі зриву. Про це повідомляє аргентинський журналіст. Як пише Аугустін Суарес, в питанні трансферу півзахисника бразильського Сантоса Мігеліто в київське «Динамо» виникли труднощі. Є домовленість між Сантосом і «Динамо» про оренду Мігеліто з правом викупу його угоди. Але є головна проблема – затримка з отриманням української візи, що може зірвати цей договір. І начебто виглядає це як правда, бо зрозуміло, що в наші часи, коли йде війна, там отримати комусь робочу візу в Україні складно. Однак, насправді, що стосується гравців з Південної Америки, у яких немає ніяких санкцій, то майже ніяких проблем не повинно бути, щоб отримати українську візу. За моєю інформацією, немає жодних проблем, щоб видати візу болівійському гравцю, навіть якщо там, ну, прийдеться витратити там тиждень на це. Ми ж розуміємо, що трансферне вікно до одинадцятого березня, час ще є, два тижні, а тому все в руках тих, хто домовляється. Також варто додати, що окрім цього він же ж може просто приїхати і без робочої візи і знаходитись тут дев'яносто днів. Тобто приїде першого березня, пограє три місяці і першого червня поїде. Таким чином, ну, може пограти спокійно в оренді навесні. Тому я думаю, що тут насправді ситуація наступна. Він просто не сподобався керівництву «Динамо», скаутам, тренерам, і агенти вирішили через журналістів повідомити, що трансфер зірвався не тому, що він не сподобався, а тому, що виникли ось такі труднощі. Тому інші клуби, які будуть дивитися цього гравця і, можливо, цікавитись ним, агенти б не хотіли б, щоб наступні клуби побачили, що хтось відмовився, бо він е, не сподобався цьому клубу там, по ігровим якостям, а просто тому, що трансфер зірвався. І будуть думати, ось бачите, «Динамо» цікавилось, але є труднощі. Тому таким чином вони попрацювали на його рейтинг.
Хавбек донецького «Шахтаря» Георгій Судаков у інтерв'ю «Кор'єре делло Спорт» розповів про інтерес з боку клубів серії А. Італія – країна з великою футбольною історією. Для півзахисника з моїми якостями серії А може стати ідеальним чемпіонатом для зростання. Багато українців уже залишили свій слід в Італії. Що стосується Мілану, то я не чув. Були пропозиції від Ювентуса та Наполі. Хотів би спробувати себе в чемпіонаті Італії. На мою думку, «Шахтарю» потрібно його продавати в найближчий час, тому що з великою ймовірністю «Шахтар» не буде грати в наступному сезоні в Лізі Чемпіонів, тому що «Динамо» має певну перевагу і в грі, і просто в очках перевагу. А тому це означає, що просто так, що Судаков буде грати в Лізі Європи або Лізі Конференції, це, звичайно, лише зменшить його вартість. Тому, звичайно, з кожним півріччям, з кожним трансферним вікном ціна Судакова буде лише падати, тому що великі гроші за наших гравців дають лише коли вони дуже молоді. А коли це гравець, там, знаєте, типу Шапаренка, якому вже двадцять шість років, так, він непоганий, тому за нього вже не дадуть багато. Одеський «Чорноморець» продовжує підсилювати свій склад. Цього разу взяли в оренду гравця «Шахтаря». Півзахисник Хусрав Тойров другу частину сезону двадцять чотири двадцять п'ять проведе у складі одеситів. В Україну Тойров приїхав у дві тисячі двадцять третьому році, де підписав угоду з «Шахтарем». Молодий вінгер вже встиг зіграти за «Чорноморець» на зборах в Туреччині і навіть записав на свій рахунок кілька результативних дій. Насправді в одеситів зараз дуже непогані фланги, це з одного боку Янаков, з іншого Мустафаєв, які показали непоганий рівень в матчі проти «Колосу». Тому тут виникає сумнів, чи потрібен тут Тойров. Він молодий гравець, не має стільки досвіду, як Янаков та Мустафаєв. Подивимось, можливо, це просто буде гравець як джокер на заміну. Львівський «Рух» продовжує підсилювати свій склад після того, як продав своїх гравців Карпатам. Повідомляється, що дев'ятнадцятирічний Бекнас Алмазбеков підписав контракт на півтора роки. Він виховувався у системі турецького Галатасарая, а останні півроку грав за Лапіс Косово, де провів дев'ять матчів та віддав один асист. Також має досвід за національну збірну Киргизстану, де встиг зіграти у тринадцяти матчах. Ну, чемпіонат Косово в останній час для нас дуже цікавий, є цікаві гравці, Яшарі та інші. Але тут усього дев'ять матчів та один асист, і в цих дев'яти матчах це виходи на заміну в більшості випадків, тому, звичайно, не дуже схоже, що він одразу буде основним гравцем. А взагалі нагадаю, що це вже сьомий трансфер для Руха в це зимове трансферне вікно. Спочатку вони підписали Горіна, Ременяка, Тлумака та Рябова, а нещодавно підписали нападників з Олександрії Погорілого та гамбійця Фаала.
Черкаський Л Н З може підсилитись вінгером з англійського чемпіоншипу. Як пише Тато Таке, черкаський клуб продовжує роботу над підсиленням позиції вінгера та виявляє предметний інтерес до гравця Сандерленда Джуйсона Беннета. В цій новині цікаво, чи взагалі захоче поїхати гравець, який зараз знаходиться у чемпіоншипі, грати в Україну. Хоча, враховуючи, що він з Коста-Рики, можливо, і погодиться. А от що стосується погоджених трансферів, то Бенні Макуана у себе в інстаграмі виставив фото, на якому видно автобус та базу Л Н З. І, звичайно, це означає, що в найближчий час вже офіційно оголосять, що він буде грати на правах оренди. Враховуючи те, як Макуана стартував після переходу в Полісся, можливо, він так само може заграти і під керівництвом Романа Григорчука. Але враховуючи, що з ним були проблеми, є скандали, він є таким проблемним гравцем, тому подивимось. Можливо, це, знаєте, як з історією з Жерсоном Родрігесом, цей гравець точно не на перспективу. У Міністерства молоді та спорту прокоментували ситуацію щодо півзахисника Челсі Михайла Мудрика. Наразі в публічному просторі немає висновків юристів, які можна було б назвати об'єктивними та комплексними. У діяльність інституцій антидопінгового спрямування міністерство втручатися не має права, адже це суперечить антидопінговому законодавству. Йдеться в заяві міністерства на запит журналістів. Взагалі, що стосується Михайла Мудрика та його другої проби Бі, то думаю, що вона так само позитивна. І зараз офіційні особи, там Челсі, Мудрик, його агенти, його юристи не будуть це повідомляти у пресу, у ЗМІ, тому що вони, можливо, вже зараз займаються тим, щоб зменшити цю майбутню дискваліфікацію. Бо все ж таки вже пройшов тривалий час з моменту першої проби, і, звичайно, я думаю, що все вже відомо. А тому, думаю, офіційно ми вже дізнаємось про цю другу пробу разом з тим і разом з вироком, де, можливо, Мудрик отримує набагато меншу дискваліфікацію. Повідомляється про чотири роки, якщо казати про максимальне покарання, але будемо сподіватися, що це зменшить, як от для Погба, там до вісімнадцяти місяців. І нагадаю, якщо дадуть цю дискваліфікацію, то вона вже почалась і вона триває, коли стала відома проба А. І якщо ж все ж таки буде вісімнадцять місяців, то Мудрик повернеться до футболу у травні дві тисячі двадцять шостого року. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!